Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, сьогодні в нас 2 березня і ми пікіруємо перші наші томати, які ми висадили, посіяли у лютому місяці. Ну, мабуть, хтось скаже, ну що там особливого, пікірували та й все. Але ж все-таки є деякі нюанси, деталі, на яких треба обов'язково загострити увагу. І як це зробити якомога краще, сьогодні ми з вами і поговоримо. Тому що ну, всі знають, що томати така рослина, і мені навіть в коментарях писали, та що там його уткни і буде рости як бур'янина. Ну, дійсно, томати такі, що навіть без корінця, і якщо його посадити в нормальні умови, то пусте корінець і виросте, але ж нам не треба, щоб воно росло як бур'янина, нам треба як краще, тому найкращий варіант того, як можна попікірувати, сьогодні з вами і розберемо. Ну, по-перше, якою ж краще пікірувати розсаду? Друзі, ну тут якраз ну, битує така думка, що краще, коли там 2-3 настоящих справжніх листочки. Ну, це, ну, приблизно, давайте ось вирвемо. Ось приблизно отаку. От таку пікірувати вважається найкраще. Але, друзі, я думаю, що це і вже перевірено на досвіді, що це не головне. Головне, як ми його попікіруємо і в яких умовах воно далі буде рости. От від цього, саме від цього і залежить подальший розвиток рослини. І тому, як його, чи отакою рослиною, коли тут уже скільки в нас три настоящих листочки, чи ось такі, що вже, дивіться, ось, це в нас, до речі, Корнєєвський рожевий, такі, що вже це буде не пікіровка, можна сказати, а пересадка. Тому, друзі, що? Ну, головне, не головне, а одне з головного, в яку ґрунтосуміш ви будете його пікірувати. Ґрунтосуміш справді повинна бути хороша, така дихаюча, щоб земля не була дуже, дуже спресована. Головна помилка багатьох, що буває, землю набрали, рослину вткнули, придавили, рослина там заклякла, зразу може і чорна ножка на корінець напасти. Тому одне з важливих – це хороша земля. Потім що? Ну, ось так, як ми там поробили таким чим завгодно. Такі ямочки.
Так, чим пролити краще і при посадці? Звичайно, краще якимись укорінювачами, щоб краще укорінювалося. Ну, в нас тут є отакий укорінювач для саджанців, є такий ось, стимулює зростання коріння. Ну, я не буду вам читати інструкцію, як воно розводиться. А також ось бурштинова кислота, якою запитували в дружини, що вона при пересадці, при посадці петуній. Ось саме бурштинову кислоту і використовує. Тут якраз, ну, вся інструкція, як там розводиться. І саме вона і підвищує імунітет рослин, поліпшує схожість насіння. Ну, це як при посіві, забезпечує довгострокове цвітіння і стимулює ріст нових пагонів. Тому для квітів ось дружина теж використовує бурштинову кислоту. Друзі, що далі? Поробили, полили корнівінчиком, в луночку посадили. Ну, бажано приблизно так до сім'ядольок. Ми або ж можна сім'ядольки навіть прибрати. Що далі? Головне, ось коли посадили, не придавити корінь там так, щоб він його затягло землею, а так, акуратно присипали і зверху полили, щоб земля чи ґрунтосуміш сама по собі осіла і обтягла, обволокла стебель рослини. Ні в якому разі не придавлювати, щоб до коріння був, як кажуть, доступ кислороду, щоб рослина могла дихати. Ну і фітоспорінчиком, розведений фітоспорінчиком ще для того, щоб знищити непотрібні нам Бактерії. Друзі. Ну, ось так. Оце так щодо до самого процесу. Друзі, і далі одне з саме головного, після того, як ви попікірували правильно, куди помістити і в яких умовах буде рости ваша пікіровка. Ще раз повторюся, це, мабуть, одне із самих важливих факторів, тому що для розсади, щоб вона прийнялася, повинна бути відносно сприятлива температура, а саме десь приблизно 22 до 25 градусів. І краще, коли ця температура буде держатися от в самих горшечках знизу. Тому ось, ну, я зробив так ось, зробив такий стелажик, на стелажі ще зробив стелажик внизу, ось, ну, от тут краще видно. Друзі, ось такий тепла підлога. Ось ще один варіант, як варіант, теж ящик прибив на рейки такі, щоб він не торкався до цієї теплої підлоги. Щоб знизу, друзі, щоб знизу було тепло. Навіть коли температура повітря вгорі така прохолодна, а знизу тепло, для розсади це просто чудово. Вона стає така більш приземиста, товстенька, коренаста, можна сказати. Тому, друзі, ось так по поводу пікіровки, начебто все сказав, як пікіруємо, що важливо, сказав. І головна умова потім, де ви будете її вирощувати. А ну, про те, що якою пікірувати, це вже вам вирішувати. Можна від самої маленької і до самої великої, так як і це будемо робити ми. Тому що теж ось в одному стаканчику хотілося виростити якомога більше. Ясно, що більша рослина трошки пригнічує меншу, але зараз ми його розсадимо і потім по мірі того росту будемо дивитися, регулювати, де що поставити на тепліше, де на холодніше, щоб вона більше вирівнялась. Друзі, ось так. Пікірувати у нас багато сортів, дуже-дуже багато, як ми показували, що ми насіваємо. Тому далі слідкуйте, як хочете знати, що там далі ми понасіваємо, понасаджуємо. Слідкуйте за нашими роликами. Друзі, підписуйтесь на канал. Якщо вам було щось корисно, цікаве, поставте вподобайку. Всього вам найкращого.